Андрія Тетерука, офіцера добровольчого формування «Вільна Україна», а також народний депутат України восьмого скликання, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, бажаю найміцнішого здоров'я українській нації.
Пане Андрію, ми зараз бачимо, що ось цей ворожий наступ, який анонсували, він фактично вже триває, але не те, щоб це були ті кількості і той вигляд, про який говорили, зокрема в інформаційному просторі, і ворожі вкиди в вигляді ІПСО були, але все-таки війна вона продовжується, і наразі ми очікуємо досить велику кількість озброєння. Зокрема, з'явилася інформація, що перша партія БМП «Бредлі» із США вже прибула до Німеччини. Наразі команда фахівців готує 60 машин до передачі їх в Україну. Ось ця перша партія з 60 машин. Розкажіть, будь ласка, як це може повпливати на ситуацію на лінії фронту та чи зможе це умовно перекрити необхідність у броні на одному з напрямків?
Для того, щоб аналізувати наступальні дії Російської Федерації, треба розуміти, яку вони мають потугу і яку частину з цієї потуги вони використали. Той локальний наступ, який успішно відбили українські військові, безумовно, є однією з чисельних спроб захопити і контролювати додаткову українську територію. Але ми говоримо, якщо вже говорити про глобальні речі, повномасштабні якийсь наступ, то це точно не той наступ, про який Росія тільки має намір реалізувати. Бо якщо Путін призвав по різним оцінкам від 300 до 500 тисяч військовослужбовців, ну, скажімо, мобілізацію,
Пане Андрію, пропав звук у нас, не чуємо вас.
не був використаний.
Ага, з'явився.
Тепер щодо західної допомоги, 60 машин, вони не змінять анічого в глобальному протистоянні нашої держави проти Російської Федерації. Ну а порадіти за окремий там бригаду, яка отримає ці 60 машин, безумовно, я буду радий, як і більшість українців. Але це також не змінить ситуацію в цілому, тому що, посилаючись на слова головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, йому потрібно в рази більше, в десятки разів більше техніки, і такі повільні об'єми, постачання об'ємів, вони насправді не дають нам мати відповідний потенціал для того, щоб його реалізовувати. Тобто ми зараз застигли в такому паритетному протистоянні по лінії фронту. Ми скажімо, не можемо зараз через певні моменти, давайте не будемо їх розкривати, проводити наступальні операції, але і Російська Федерація так само, втративши за минулий рік більшість боєздатних батальйонних тактичних груп, особового складу, техніки, також не спроможня розвивати наступ станом на сьогодні. Але все може змінитись вже завтра, післязавтра або найближчими днями.
Так, ну і продовжуючи тему військової допомоги від західних країн, знаємо, що 5 членів Палати представників США, а також конгресмени Республіканської і Демократичної партії тиснуть на президента Байдена, щоб він направив таки в Україну винищувачі F-16. Як, на вашу думку, таки схилити партнерів, щоб вони передали нам авіацію, і як оця ймовірна авіація, яку зможуть нам передати наші партнери, може змінити ситуацію на полі бою?
Давайте з останнього. Сучасні, навіть, давайте так, з моменту створення авіації вона відіграє надзвичайно важливу посилюючу або іноді навіть домінуючу роль при веденні військових конфліктів. Коли ми проаналізуємо спроби Радянського Союзу захопити Фінляндію в 39-му році, саме відсутність свого часу авіації дозволила фінам успішно відбивати чисельні атаки піхоти або танків, які не прикривались з повітря авіацією. І тільки коли вони спромоглися в результаті там втрат в сотні тисяч червоноармійців поставити злагоджену роботу авіації, артилерії, потім танків і піхоти, у них почалось щось виходити. Тобто я привів цей приклад історичний, щоб довести, що авіація є надзвичайно важливим фактором, який впливає на перебіг подій, а особливо наступальних операцій. Якщо ми будемо мати якісну авіацію в нашому розпорядженні під час ведення наступальних дій України, я насамперед говорю, це дозволить нам контролювати глибину зони ураження російських окупаційних військ і не дозволити їм зреалізувати їх спроможності для відбиття наших наступальних дій, або взагалі це дозволить нам значно послабити спроможність Російської Федерації до ведення активних бойових дій взагалі. Тобто авіація є критично важливою. Те, що нам потрібно якось схиляти наших західних партнерів, я думаю, що вони достатньо прагматичні в підході і оцінці ситуації. Чисельні заклики нашого вищого політичного керівництва, як ми бачимо, ну, залишаються лише гаслами. Захід, очевидно, реалізує свій сценарій того, в яких об'ємах і в який спосіб, і яка техніка має постачатись Україні. І станом на сьогодні вони мають переважну позицію в тому, що ми насамперед будемо постачати Україні необхідні засоби протиповітряної оборони, і дуже дозовано вони дають нам техніку для все ж таки стримування російської агресії. Ми не бачимо станом на сьогодні їх рішучості в тому, щоб віддати наявну у них важку техніку, я маю на увазі основні бойові танки, в тому об'ємі, який би дозволив Україні вести зараз успішні наступальні операції. Що для цього потрібно? Насправді, ну, набагато більше, ніж палке бажання України. Очевидно, що тут впливають вже чинники геополітичного рівня, тому що ми бачимо і заяви Китаю, який дуже обережно, але, скажімо, непоступливо поводиться стосовно конфлікту Росії проти України. Вони так обережно, але підтримують все ж таки російську позицію, що Україна має якось домовлятись про те, яким має бути мир. Тобто вони зараз шукають все ж таки можливостей уникнути оцього ескалативного підвищення ставок, які потрібно насправді нам, щоб перемогти, але вони на це ще поки що не готові. Тому така повільність, хоча всі рішення давно вже прийняті і тут немає чого тягнути, на мою думку. Але бачимо, що треба враховувати і позиції західних політиків.
Пане Андрію, ось в таких умовах і на тлі тих заяв, які зараз лунають від наших партнерів, якими ви бачите перспективи для подальшої деокупації української території, в яких кількостях нам необхідно техніки та які приблизні терміни це можуть бути, тому що наші партнери називають там часом великого контрнаступу української сторони, це приблизно кінець березня, квітень місяць.
За сприятливих погодних умов, треба казати, бо, бачите, природа насправді допомагає Україні переживати важкі кризи.
Угу.
2000, ну, всі роки практично ми бачимо, що і зараз, коли Путін намагався створити блекаут і занурити Україну в, скажімо, холодний хаос, ми бачимо, що зима була дивовижно теплою за останні 140 років, і це допомогло нам також в протистоянні Російської Федерації.
Так, плюс 15 2 січня не щороку ми бачили, якщо чесно.
Да, не кожного року будеш бачити таку дивовижно теплу зиму.
Угу.
Тому, ну, не знаю, я тут не готовий робити прогнози, тут важко.
Так, ну і хотілося б ще стосовно втрат окупантів поговорити.
Знаємо, що ну, от передавали західні ЗМІ, що дійсно збільшилася кількість полеглих окупантів на нашій землі. Трохи статистики: з середини грудня в 2022 році російські джерела щотижня доповідали про 250-300 загиблих, а вже в січні ця кількість подвоїлась. Як думаєте, за рахунок чого збільшилася так звана ця от інтенсивність утилізації російського м'яса?
Вона не так звана, вона дійсно, інтенсивність є реальною під час чисельних спроб взяти контроль за містом Бахмут, а Вугледар або іншими населеними пунктами по лінії зіткнення. І для Російської Федерації ці чисельні спроби просто супроводжувалися чисельними втратами. Чим більша інтенсивність бойових дій, тим більша чисельність поранених і загиблих. Причому не тільки з боку Російської Федерації, з нашого боку так само. Тому, коли ми говоримо про те, що в Росії зростають втрати, давайте не думати, що Україна не несе втрати. Чисельність і інтенсивність атак прямо впливає на те, які втрати несуть обидві сторони. Про це також треба пам'ятати. І ці російські втрати забезпечуються насамперед героїзмом, здоров'ям і життям українських захисників. Тому ми завжди маємо розуміти всі ці речі з 2014 року, бо дуже багато хто веде облік бойових дій тільки з 2022 року. Це абсолютно хибна практика, бо тоді ми нівелюємо всі зусилля, які ми робили з 2014 року, щоб набратися досвіду, бути успішними і бути спроможніми відбивати атаки російських збройних сил, починаючи з 2014 року. Вони ведуть війну проти нас з 2014 року. І трати від зброї в 2014 році, 2015 або в 2016, або в інших роках так само вбивали і калічили українців, як і сьогодні. Тому це некоректно, коли ми зараз говоримо тільки про чинний перебіг подій.
Так, але тим не менш сподіваємося, що ця щоденне число окупантів, які загинули на українській землі, буде рости. Дякуємо вам за...
Саме так, але я би хотів ще сказати, знаєте, що дуже важливо, ми, звісно ж, нас може тішити, що українські військові успішні під час ліквідації ворога, який прийшов на українську територію зі зброєю, але нас більше має мотивувати продовжувати боронити нашу країну та кількість, яка ще готова виконувати накази Кремля.
Так.
І тут нам саме головне бути готовими протриматись на один день довше за Російську Федерацію, тому що це також дуже важливий фактор хто дотягнув до перемоги, бо ми можемо зараз тішити, що ми такі великі молодці, і розслабитись, що нібито це так легко дається.
Угу. Так.
Треба розуміти, що це дуже важка, виснажлива і небезпечна ситуація для нашої країни, і втрачати пильність і мотивацію не потрібно нікому ніяку добу, тому що під час ведення сучасних воєн все може змінитися дуже швидко. Тому тут втрачати фокус нашої уваги на тому, що ми маємо бути готові до довготривалої війни з Російською Федерацією, до якої вона вже готується. Це наша робота, це наш обов'язок, це наша мета.